Може так вода сюди і назад. Виділи гроші на поточку. Ви так що виділи, виділи, все. Я гроші є, робити треба. Виділи гроші. Виділи гроші на наступний рік на поточку. І на
Нічого страшного нема.
Так, козаки, давайте відкривайте двері, то трохи позбирайте. Не топчіть, яка жива, позбирайте її. Бо шкода. Я таки маю, але в мене щось ні. Федя, давайте запри. Хлопці, рибаки. Руслан, дивися, скільки малька на тому, на, на землі повипригав. Казали, що випригуєш. Ну. Яка жива позбирайте, яка не жива, то котам запустіть. Заберіть.
Видайся туди лебеді.
А, лебідь їсть, так. Позбирайте, шкода, як воно живе, його буде рибати.
То треба так.
Кидай все в відро, воно все там.
Кидай відро там їсть, так. Дивися, ми
Давай, може, відро дійсно вибере, потім може зніме.
але допомагають.
То треба щось велике, відро, напевно. Кидай хто воду. Так, вже одне.
Так, воду трохи випустити, щоб риба лишилася.
Ще відро давай. Утюгом купити оту, де тканини, знаєш, є такі наклейки.
Давайте друге відро. Зараз він забере його. О, прошу.
Щоб воно, бо там була така, але її спороли, розумієш?
Прошу вон. Депутати Червоноградської міської ради Петро Остапюк.
Менше риби насипайте в ведро, менше, щоб вона під свою вагою не давилася.
Дивіться, прошу. Прошу, люди, подивіться, скільки риби випускають хлопці.
Бо я, бо я зараз того за, за цим, як він називається?
Гляньте. Гляньте, скільки риби. Це, люди, робиться для вас. Для вас робиться, зауважте, для вас.
Десь через годину я там може буду вдома чи коли там.
А не для браконьєрів.
Добре, давай, все. Та, та все нормально. Та ні, я тут на район, їду в Ключани, Діброва, я П'ятков і Білик.
Ну, бачите, скільки риби. Ну, щось відійде, люди добрі, тому що це дорога.
Та, П'ятков дві гри буде судити.
Ну, ну,
А, отак і запускаємо з водою.
Так, так, з водою, бо за рахунок ваги вона давиться.
прошу, прошу, вон, дивіться, і підприємець Петро Пилипчук, всі допомагають. Є, Підприємства сьогодні приймають активну участь в тому, щоб щось зробити для міста.
Во, але для реклами, звісно, то добре він зробив, як той каже. Во. Але рішають будуть там команди.
Щоб не просто, не просто робити якусь рекламу, а дійсно реальні речі, реальні речі.
Вони кажуть, того ми не хочемо, того хочемо, того не хочемо.
Дивіться, двісті кілограм малька сьогодні привезли.
Так що вполне може,
Віриться в те, що ту рибу, коли виросте, люди будуть задоволення ловити вудочкою, а не сіткою.
е, сказав, сказав Степан, що десь пізніше.
Будуть діти відпочивати, тішитись, дивитися, як плаває риба, як росте.
Пізніше. Ще поки ми не знаємо, коли будуть ті збори.
Біля риби буде і качка, і лебедь.
Там ще не написано фамілії, там написано Грибович і той, як він називається.
Буде приємний, хороший віддих і життя в Червонограді.
Громадяни, я сьогодні кажу, кожному дякую, хто приєднався до добровільних пожертв для того, щоб ми сьогодні тут зробили акцію в місті. Щоб ми, я ще раз кажу, щоб ми не казали, як є в Європі, як є десь. Давайте будемо говорити, як є в нас. Що є проблема, і ми сьогодні скинулися і зробили добру справу, але добру справу зробили для людей, для тих, хто сьогодні дійсно хоче взяти ту дитину, прийти до річки, не розказати, що от водойом є, нема нічого живого в ньому. А сьогодні вже ми, ми спочатку запустили двісті п'ятдесят кілограмів, сьогодні привезли двісті кілограмів і запускаємо в річку. Хочу подякувати сьогодні Автомайдан Корнило Василю Івановичу, депутату обласної ради Грабінському, Валерії, який має магазин, продає костюми, самообороні Червонограда, підприємцю Василю Селечику, Сергію, який має магазин А Б Ц, керівнику Червоноградського ринку Радіону Міллеру, керівнику підприємству Чемерису Михайлу Івановичу, Назару Білобрану, керівнику п'ятнадцятого каналу Гроза Федосю Івану Петровичу, керівнику е, Сухинюку, Волод... Сухинюку Віктору, Павлівському, це заступник керівника ринку, Пелечук Петру, керівнику підприємства, Петрині Федору Микидовичу, Федосєєву Володимиру, Марії Іванівні, яка має підприємство «Явір», керівнику ринку «Майдан», Капустянику Юрію, Зінько Володимиру, спілки шахтарів інвалідів Галичини, Закала Василь, керівник. Так, зараз переходимо на ту сторінку. Товариство з обмеженою е, відповідальністю «Шахті», магазин «Фокстрот», Ну і сьогодні приєдналася партія «Солідарність», керівник Остапюк.
Там гірше, бо там нема берега.
Кого не назвав, люди, вибачте, може забувся, але я кожному ну, кажу дякую, хто приєднався до цієї акції. Від себе кажу, що за кожну гривню я відчитаюся в засобах масової інформації. І, і ще раз наголошую, дякую. Люди, це зроблено для вас. І прошу вас сьогодні, давайте будуємо дійсно Україну. І не розказуємо, які є проблеми, а зустрічаємося і говоримо, що ми можемо зробити, щоб тих проблем ще на раді не було. Слава Україні!
Дуже хорошо, добре, що віднеслися, ви як такі активісти, депутати, всі зібралися тут, а дивись, як благородну яку справу роблять для міста. Я би ще прикликав тих рибаків, які ловлять рибу, щоб внедрялися в то все робили, розумієш? То ж не робиться для міста, не тільки для себе. Я хоч не рибак, але я завжди втручаюся в ту справу, щоб допомогти людям, розумієш?
Доброго дня. Моє прізвище Акімов, звати мене Руслан, я громадський інспектор Держрибохорони. Ну, сьогодні проводиться, ви бачите, зариблення даного водойому. Рибою карась, короп, а також частково товстолоб. Вага різна, від п'ятнадцяти грам до тридцяти п'яти грам. От, риба в середньому стані у нас, но приживається, приживається. В загальної кількості ми вже зарибили близько чотирьохсот кілограм даний водойом Левада. Ну, але все-таки питання зариблення ще таки стоїть. Даний водойом потребує зариблення близько вісімсот кілограм для нормального зариблення. Будемо працювати ще над тим. Всі небайдужі люди, які здавали кошти на зариблення, а також досі приносять ті кошти, створюються акти зариблення, узгоджуються відповідно з владою. Дана акція, бачите, сьогодні знаходяться тут і депутати, і депутати Львівської обласної ради, депутати міської ради. На минулому зарибленні депутати міської ради обіцяли нам, що з їхньої ініціативи тут, відповідно, буде наведений порядок. Зараз мною був знайдений пакет, що є, що влізе, то я заберу з собою, викину в смітник. Е, наступний раз буде привезено сюди, будуть привезені мішки. Я думаю, що така сама акція, як сьогодні по зарибленню, буде проводитись акція по збіру сміття. І просив би людей, які сюди приходять відпочивати. Я ж рахую, що вам не складно сміття в тому самому пакеті, що ви принесли сюди, з'їли, випили, ту пусту тару, то сміття назад забрати і винести в смітник.
Спілка штанів.
Тут ж смітники буквально от знаходяться від нас сто двадцять — сто п'ятдесят метрів.
Запиши, бо ще
Я ж думаю, що це не складно.
Т Б, от він тут написав, Порошенко.
Е, все це робиться для вас. Все це робиться для людей, щоб люди з дітьми, з сім'ями чи сім'ями могли сюди прийти, посидіти і відпочити.
Забрала, біля зеркала.
Подивимося, подивимося. Я сподіваюся, що депутати міської ради не будуть байдужими, що ті обіцянки, які вони надали, вони їх стримають. Тому що я знаю цих людей і я вірю в те, що будуть тут порядок. Дякую.
Сузір'я Пилипчук Петро. Радий, що сьогодні стільки людей долучилося до акції Володимира Петровича, який організував закупівлю малька і запустити його у це красиве озеро, яке сьогодні в занедбаному стані. Є великі берега, є людям куди прийти, буде куди прийти, буде де відпочити, вивести дітей, подивитися, як плавають лебеді, як плавають качки. Дуже приємно, що сьогодні <clears throat> до того заходу Володимир Петрович Ткачик залучив багато підприємців, мешканців, зовсім небайдужих людей. Я вірю, що до того заходу будуть залучатися мешканці Червонограда. Треба робити в Червонограді і в навколицях Червонограда отакі місця, як де є озера, щоб могли люди відпочивати, проводити свій досуг. Ну і саме основне – це показати своїм дітям, нащадкам, що все-таки ми хочемо щось мати і щоб діти вчилися доброті, щоб діти маленькі з малку розуміли, якщо щось виростеш, то буде плавати. Я дуже надіюся на те, що наші браконьєри не будуть сітками ловити рибу. Є одна вудочка, рибу повинні кругом Червонограда ловити в задоволення, а не для винищення.
Треба гоца було взяти. Він так, слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу.
Гоца візьмеш, проведемо толоку.
Та, от, луку організуйте.
Христос Воскрес! Сьогодні продовжується акція по зарибленню озера Левада. Ви бачите, скільки прийшло активістів, громадських діячів, депутати, просто рибалки, просто є представники з Фокстроту. Наступна наша, нашим кроком буде проведення толоки. Я би хотів попросити всіх мешканців міста долучитися до тої толоки, а насамперед хотів би попросити всі фракції, депутатський весь корпус прийти сюди, навести порядок, щоб було де відпочити нашим сім'ям, адже наша, це наша земля, і хто, як не ми, наведемо тут порядок.
Долучайтеся по проведенню толоки, ми повідомимо через інтернет, можливо, через пресу. Так що всіх мешканців міста, всі, які не байдуже, наша земля, наше рідне місто, в якому ми маємо самі навести порядок. Я всіх прошу, долучайтеся і разом всі зробимо тут порядки і будемо відпочивати. Наші діти можуть десь віддихнути навіть на, на, на такому гарному місці, як тут на озері Левада. Дякую.
Доброго дня. Я представник від компанії «Фокстрот». Ми приєднуємося, як і всі тут присутні підприємці, депутати, народні депутати Червонограду, до акції по зарибленню озера на Леваді. В принципі, ми завжди стараємося хоч якусь свою частинку вкладу внести в громадські в громадську діяльність нашого міста. І, в принципі, завжди підтримуємо будь-які акції, такі як на кшталт сьогоднішня.
Леонід Миколайович, що вам сказати? Добре, що рибу зариблюють, але погано, що сітками ловлять. Все.
Я Сергій Дишлюк, представник Української добровольчої армії. Я цілком підтримую захід для благоустрою нашого міста. На майбутнє я хочу попередити браконьєрів, що ми будемо долучатись до боротьби з ними і будемо дуже жорстко їх наказувати. Зараз в наших лавах не так багато людей, але я надіюсь, що з часом до нас приєднається все більше і більше людей, для яких Україна, батьківщина буде стояти на першому місці.
Я не прошу дане зариблення, ми зафіксували актом. І зараз кожен, хто є тут присутній, розписується. Прошу, прошу, передавайте другому. В двох екземплярах. В двох екземплярах.
Підписав
А, в двох, так? І в двох екземплярах.
Прізвище і підпис.
Мене звати Саша, я рибак, і мені подобається, що озеро зариблюють.